Попитаю вас по тому, що ми від наших союзників маємо. Я зараз і про європейців, і про американців. От давайте з європейців почнемо, а саме з того от саміту, який відбувся в Брюсселі. Звідти і хороші, і погані, так би мовити, новини. Да? Хороші в тому плані, що дано було старт все-таки переговорам з Україною щодо вступу до євроспільноти. Погана новина, що все-таки ті гроші, на які ми розраховували, йдеться про п'ятдесят мільярдів євро для України на наступні чотири роки, то оцієї програми поки, будемо сподіватися, що поки затверджено не було. І от допоможіть мені з тим розібратися. Я собі вважав, направду, що гроші важливіші. Ну, в тому плані, що щодо вступу до ЄС, це питання там до тридцятого року, а без грошей нам тяжко буде до того часу дожити і довоювати. Менше з тим, от іноземні ЗМІ пишуть про те, що для Володимира Зеленського важливіше було, все-таки принциповішим було питання щодо старту оцих от переговорів по ЄС. Чи можна зробити висновок, що президент впевнений, що гроші будуть, <laughs> саме тому про політику треба говорити?
Ну, тому що це історичний момент, насправді. Я, чесно кажучи, був до останнього переконаний, що бенефіс Орбана нам завадить отримати те, що ми хочемо. Але я, чесно кажучи, впевнений в тому, що ми ще не можемо зараз зрозуміти, наскільки це дуже серйозний крок. Якщо подивитися глобально, це ми відірвалися політично від Російської Федерації. Тобто від Росії, від будь-якої там імперії, не до імперії. Ми відірвалися, йдемо там, де нам місце. Тому я поділяю оптимізм і бажання президента в тому плані, що тут на, на, на цьому історичному етапі дуже важливо було отримати саме цей сигнал, тому що він більше, ніж гроші. Це про те, що Євросоюз, Європа від нас не відмовляється, вона в нас вважає своєю частиною. Тому я вважаю, що це дійсно титанічний труд був проведений, праця проведена всіми від президента до останнього дипломата, українця, який лобіював це питання. Тому це великий плюс. Гроші ми отримаємо все одно. Я бачу, що є готовність і є вже певний азарт у, як на мене, суб'єктивна оцінка, і, мабуть, і термін не зовсім коректний для європейських політиків, да, Європарламенту, Єврокомісії, Єврокомісії в першу чергу, але вони досить грамотно і досить, знаєте, так показово, десь і милосердно вивели з гри Орбана і отримали те, що і вони хотіли, і ми, тому що по великому рахунку це ж не тільки нам потрібно це рішення було, але і на майбутніх виборах в Європарламент це буде один із таких, знаєте, стовпів, може, основ кампанії виборчої про те, що Європейський Союз має розширятися і він має до тридцятого року стати набагато більше. Тому, по великому рахунку, я вважаю, що це великий успіх. Я не вважаю, що велика трагедія в плані того, що дали Орбану десять мільярдів, ну не Орбану, а Угорщині, тому що, знаєте, в цю гру можна грати вдвох. Орбан, у нас склалося таке враження, що от він вийшов із залу попити кави, і це йому на рахунок його держави впало десять мільярдів. Ні, це не так. То вони будуть, наскільки я знаю, видаватися порціонно і все-таки будуть дивитися, чи виконує Угорщина ті вимоги, які перед нею ставились. Якщо не будуть виконувати, то ці гроші не дойдуть. Тому тут така пірова перемога Орбана. Так, він сказав, що в нього є сімдесят приводів, а може навіть і більше, він там сімдесят чи сімдесят п'ять сказав приводів.
сімдесят п'ять.
Да, от я, я, чесно кажучи, нарахував, що сімдесят два може бути, а от де він ще три взяв, ну це таке. Е, тому я вважаю, що це одна із основних подій, яка відбулася на цьому тижні, і вона буде дуже е, об'єктивно оцінена не зараз, вона буде оцінена набагато пізніше, і ми тоді зрозуміємо, що ця зараз ми розуміємо, і я думаю, що коли той президент, який буде, <laughs> при якому буде вступати Україна в Євросоюз, він має чітко пам'ятати і сказати на весь світ, чому завдячує Україна, кому завдячує Україна цьому вибору, і те, що зараз стався, і те, що буде там через тридцятому році, можливо, раніше, це українському воїну, українському народу, який виборов своє право йти в Європу кров'ю і своїм потом, життям, територіями. Я думаю, що до цього часу ми їх повернемо. Але це в першу чергу заслуга українського воїна.
Пане Олеже, щодо тих от десяти мільярдів євро від Європи Угорщині, ну, направду, нам не шкода для Угорщини цих грошей, тим більше, що це не наші з вами гроші. Тому е, так чи інакше е, того Орбана підкупили чи вмовили е, не вставляти палиці в колеса Україні, то справа десята. Але нам потрібні ці п'ятдесят мільярдів все-таки, да, на наступні чотири гроші, чотири роки, тому що в нас діра величезна в бюджеті, і ми вже ці європейські гроші, направду, в свій бюджет на двадцять четвертий рік порахували, щоб цю діру закривати. На вашу думку, все-таки, коли саме ми можемо очікувати позитивного щодо цього голосування? Вже після Нового року чи до Нового року можливість зрушення в цьому питанні?
Я думаю, що після, але на початку року. Ну, давайте будемо реалістами, коли звучить в наступному році, це звучить так категорично, начебто це буде дванадцять місяців. Ні, я думаю, що ніхто затягувати не буде. І це, я думаю, що вже це питання, е, план Б вже напрацьований, він озвучений, що якщо е, далі будуть Орбан свої бенефіси влаштовувати, то буде напрацьований механізм в обхід Угорщини, але він буде довший по часу, тому що це бюрократія, і тому я думаю, що в такий період і свят, після свят, ну, ніхто не захоче там займатися довго бюрократією, тому я думаю, що вони знайдуть важелі знову для того, щоб дати можливість отримати Україні ці кошти. Тим більше, що це ж не одноразово, як здається, як каже Орбан і його приспішники, що це от одноразово дадуть. Ні, це чотири роки. Це, це, ну, якщо не помиляюсь, навіть було сказано, що будуть кожен рік підтверджувати. Можливо, не будуть, не готові сказати, але я це теж таке, таку інформацію мав. Тому я думаю, що Євросоюз... Чому я сказав, що Єврокомісія вже отримала оцей азарт е, е, обходити пастки Орбана, і я думаю, що вони вчергове обійдуть. Тому що я бачу готовність і більшу впевненість, ніж про в той день, коли нам надавали зелене світло. Тому я думаю, що тут треба бути стриманими оптимістами.
Пане Олеже, а чи маємо ми такий стриманий оптимізм щодо грошей від американців? Там, окрім зброї, все-таки і про гроші також йдеться, і ці гроші ми в бюджеті вже порахували. Чи будуть нам ці гроші? Тому що, ну, начебто, все-таки перший оцей от дедлайн зірвано в тому плані, що не змогли американці до чотирнадцятого грудня те проголосувати. Начебто є і другий дедлайн, що все-таки вони не розбігаються ще по канікулах, а в будь-який момент їх можуть смикнути на те, щоб вони це проголосували. Водночас американські ЗМІ вийшли сьогодні зі статтями про те, наскільки приголомшливим в поганому сенсі цього слова був візит Володимира Зеленського в Сполучені Штати Америки, що він був безрезультативним, що все-таки він відчуває розчарування, що не зміг республіканців переконати в тому, що Україна потребує цієї підтримки. От якщо можна, ваших розмірковань щодо цього і ваші припущення до Нового року зможуть переконати республіканців віддати свої голоси за ініціативу демократа Джо Байдена про шістдесят один мільярд для України?
Ну, дивіться, я вважаю, що візит президента – це навпаки був стимулом для того, щоб вони не пішли на свята. Ну, уявіть собі, якщо Сенат, а там дуже поважного віку люди, відклали всі свої справи, ніхто нікуди не поїхав, як кажуть у нас, на округа, да, а залишились працювати. І конгресмени теж, якщо я не помиляюсь, була інформація, що вони теж не пішли на канікули. Це досить серйозний момент для країни, яка не перебуває в війні і яка, ну, скажімо, дуже цінує традиції. Тому тут є стриманий оптимізм. І ще мені надихає те, що, наскільки я знаю, що демократи перехопи, зрозуміли оцю пастку, яку їм виставили республіканці стосовно міграційної політики, і побачили, що вони можуть там теж зиск отримати, якщо почнуть вирішувати це питання у свій спосіб. Вони можуть не втратити тих голосів, як уже у нас лунала інформація, що якщо ухвалять, то Байден втратить дуже багато там представників, ну, умовно, лівого спрямування. Але ж, ну, дуже великий сумнів, що ці, саме ці голоси перейдуть до, до умовного Трампа. Да? Тому там інтрига дуже крута. Картковий будинок, я маю на увазі серіал, просто відпочиває, він десь лежить в пилюці і дивиться, що можна було так. Да? Тому, ну, це демократія, вона так виглядає. І я думаю, що ми не повинні скидати. Розумієте, коли от ми зараз говоримо, ми говоримо, Україні не надають, щось думають про те, що буде в Україні, якщо не нададуть. Але чому ми скидаємо шальок терезів Ізраїль, який має дуже потужне лобі в Сполучених Штатах? Я думаю, що їм ці гроші не менше за нас потрібні, і вони теж не сидять, склавши руки. Тому і наші візити, і наші десанти, і оця, от, не, скажімо, непублічна робота того ж ізраїльського лобі, вони зіграли свою гру. Це, знаєте, як в боксі, якщо наноситься дуже багато дрібних ударів, але буває останній, який він зовсім легенький, здається, для глядача, але він виносить боксера за межі рингу. Може, не зовсім, знаєте, така аналогія, але оці удари в досяганні нашої мети наносилося дуже серйозно і дуже багатьма і дипломатами, і президентом, і депутатами, і самим Байденом, і преса, до речі, як на мене, я сьогодні, коли почув ці прогнози, так трошки, знаєте, стало ніяково, коли там написано, що нам до літа і <laughs> можемо простояти, і далі ця вся історія з нами закінчиться. А потім, ну, я зрозумів, що це не, не, не ми цільова аудиторія. Це все одно йде перепрацювання всередині Сполучених Штатів і нагнітання певних меседжів. Ну, це моя суб'єктивна думка, але це дуже виглядає реалістично. Тому я не скажу, що в цьому році, скоріше за все, знову ж таки повторюся, Це може перейти на наступний рік. Хоча, хоча є певні такі, знаєте, інтуїтивні якісь очікування, що може й статися, якщо вони не розходяться, якщо е, демократи дійсно зрозуміли цю фішку, вибачте за вираз, і вони підуть на зустріч і зіграють не в піддавки, а в гру, яку можна грати вдвох, то чому б і ні, можемо й отримати ще в цьому році.
Пане Олеже, щодо згаданих вами статей в іноземних ЗМІ, направду, от ви кажете, що не ми їхня цільова аудиторія, але, як на мене, да, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, що це іще гірше. Чому так? От коли читаєш ті е, іноземні ЗМІ, які вийшли під кінець тижня з аналітичними статтями по ситуації в Україні, то <clears throat> розумієш, що вони там депресію наганяють, що вони підводять свого читача, да, до висновку, що все дуже погано в Україні і з Україною. Але ж, підводячи до такої думки свого читача, вони формують серед читачів, да, запит на подальші дії. А ті читачі, американці, європейці, вони ж є виборцями, які по тому свій запит транслюють політикам. І політики тоді роблять е, вибір. Да? І якщо вони розуміють, що от е, такі настрої серед виборців панують, а настрої сформовані цими статтями, то чи може, чи не може так статися, що тоді в Україні і політики прийдуть висновків, що не варто допомагати? Я до того веду, що ну, дуже страшні ті статті і дуже страшні від тих статей можуть бути наслідки.
Ну, тут, якщо не ми цільова аудиторія, тому що якщо ми цільова аудиторія, то зрозуміло, ну, вона, ну, зрозуміло, що ми підхопимо, з радоньку ми розженемо, ну, не ми з вами, а я, ну, кажу, там деякі, скажімо, люди обов'язково розженуть, вони і так її розганяють, тобто вони скажуть, що все пропало, але все-таки я переконаний, що от коли саме так формулюють, то я сподіваюся, що це не для того, щоб відштовхнути від України, а навпаки перекинути відповідальність на американців. Дивіться, вони воюють за такі цінності, як ми. Вони воюють проти диктатури, а ми їм, ну, умовно, там, ну, посилання робляться, там, умовно, там одна партія на іншу пише, ну, так, ну, посилається, да? А ми, а от вони не хочуть допомогти, і ми втратимо не тільки Україну, але і лідерський свій статус. Чи хочете ви жити в країні, яка не буде номер один? Я отак от бачу це. Воно зрозуміло, що боляче, і воно страшить, і воно може на деяких людей, я з вами цілком згоден. Ну це ж реакція у кожної людини. Один реагує на стрес, він бере автомат і йде воювати, а інший тікає за кордон. Да? Ну це ж теж реакції у кожної людини свої, але я думаю, що тут гра з амбіціями американців. Тому що кажуть, що вони заточені на внутрішню проблему. Так, але вони заточені на те, що ми Америка, ми певна країна номер один. І тому я думаю, що з цим працюється. І хочеться запустити саме механізм. Давайте навпаки ми допоможемо, давайте доведемо, що ми можемо в цьому світі бути переможцями і з переможцями. Ну я отак от бачу.
Пане Олеже, щодо згаданої ваш, вами реакції на страх, що один бере автомат в руки і йде воювати, а інший тікає за кордон. От щодо цього хотів би вас попитати, це вже, так би мовити, переходимо до внутрішньої політики. Нардеп Мар'яна Безугла вийшла з ініціативою, вона в своєму Фейсбуці опитує, начебто опитує своїх підписників, як їм така ідея з тим, щоб позбавляти тих українців, які втікли за кордон, громадянства. Мовляв, дати їм час на те, щоб повернутися на батьківщину, а у разі, якщо вони цей заклик проігнорують, то тоді забирати в них паспорт громадянина України. На мою думку, мені чомусь здається, що все-таки ця ідея не спрацює в тому плані, що налякані мобілізацією українці вже оцю от сміливість мали втекти за кордон, і налякати їх тепер ще й тим, що в них громадянство заберуть, ну, це не спрацює, бо вони то громадянство вже не цінують, коли не взяли автомат в руки, щоб батьківщину захищати. Тому мені здається, що такі погрози для них то все будуть, ну, порожній звук, і воно не спрацює. Чи я, може, помиляюся? Якщо можна, ви свою думку скажіть.
Ні, я з вами цілком згоден, тому що, дивіться, це ж не перший раз це озвучується. Це було ще десь місяців три-чотири, що давайте будемо позбавляти. Ну, по-перше, ми не маємо розкидатися громадянами. З іншого боку, я, наприклад, сповідую логіку військових, з якими я спілкувався, що краще воювати з тим, хто вирішив воювати, ніж притягати того, хто хоче втекти, тому що з нього користі не буде, він буде е, тільки обузою і, ну, скажімо так, слабкою ланкою. Тут все, ну, тут, якщо люди так вирішили, то вони так вирішили, і, ну, це теж їх вибір. Але розкидатися громадянами в цей період і в майбутній період, я вважаю, неможливо, тим більше позбавляти громадянства – це процедура, і в, в ній, ну, я не знаю, наскільки це можна робити, тому що ці люди народилися на території України, вони по праву мають це громадянство. Це юридично це неможливо. Як піар-крок, ну, так собі насправді, тому що він уже був, він не спрацював, і зараз він точно не спрацює. Тому я з вами згоден, що це, ну, так, ну, чи черговий пост і не більше.
А ці от пропозиції тієї ж Мар'яни Безуглої забирати бізнеси, забирати нерухомість в таких українців, хто втік за кордон, чи правильно я розумію, зараз фантазую, да, що це щодо українців-багатіїв, ті, які виїхали за кордон, ті, хто за кордоном тепер перебувають, із таких українців, ну, мені на думку спадає тільки Ренат Ахметов. Я його в якості прикладу приводжу, да, зараз це не конкретно про нього, про умовного Рената Ахметова. От чи може з ним це спрацювати? У разі, якщо є такий багатий українець, який живе, мешкає нині за кордоном, там, виходить, переховується від мобілізації, адже він є військовозобов'язаним. От такому українцю такі погрози, чи вони спрацюють? І якщо цього умовного Ріната Ахметова зараз там перед камерами, да, ТЦКшник виписує йому повістку і дає йому тиждень на те, щоб в Україну повернутися, чи спрацює це? Ну, тобто, от, да, ніхто не, ніхто не буде думати, що Рінат Ахметов, коли повернеться в Україну, отримає повістку, пройде В Л К, то потім з автоматом в окопі буде. Але чомусь мені думається, що якщо його в такий батальйон розподілять, то потім цей батальйон миттєво отримає тепловізори, дрони, джипи і все, що тільки потрібно заради того, щоб вберегти життя солдатів. От чи може така схема спрацювати?
Ну, це дуже гарно, якщо б знімати якийсь серіал, це було б дуже супер. А давайте просто, ну, по-перше, дуже багато депутатів однієї з партій, вони і так батальйон Монако організували, да? Ми періодично бачимо розслідування ваших колег, вони там так воюють, що це просто жесть. З одного майбаха в інший переплигують, це ж не кожен так зможе. Ну, давайте будемо реалістами. У цих людей є потужні адвокати. Вони до, до будь-якої ситуації вони вже готові. Тому, по великому рахунку, це знову ж такий крок, який, ну, і в тій же Європі не зовсім сприймуть. Ми ж, ми ж намагаємося йти в Євросоюз і десь поважати і право власності, і так далі. Я би, знаєте, чесно, з чого почав? Я почав би забирати російський бізнес, який у нас є, знаходити, е, а воно точно є, вуха російські, і забирати, забирати. Я думаю, що це можна зробити. Зрозуміло, теж юридично це дуже непросто довести, що вони належать до російського впливу і так далі. Але б я з цього починав. І це було б сприйнято нормально і суспільством, і е, на Заході, та й Росія б начувалася, і вони б намагалися, ті ж, хто має такий бізнес, його позбавлятися пошвидше, і це б було на користь державі. А це, ну, ну, це дуже красива історія, її можна продати у Фейсбуці. А якщо ми переведемо чисто в юридичну площину, а я завжди дивлюся, чи можна це зробити в юридичному сенсі. Якщо не можна, то тоді це просто піар.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, за відповіді і пояснення. Політолог Олег Лісний був на зв'язку зі студією двадцять четвертого.